Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ihorko Настільні Ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні ми будемо грати настільну гру Fun Ants, автор гри Антон Лісняк. Це гра про мурашок. Ми будемо намагатись захопити мурашник іншого гравця або побудувати три рівні свого мурашника. Для цього ми будемо наймати робочих мурашок або мурашок-солдатів. Будемо шукати тортики, які будуть допомагати нам наймати нових мурах або будувати наш мурашник. Там є така досить велика колода карт, які ми можемо також розігрувати. Всі елементи гри є українського виробництва, а з проданих е, коробочок буде виділен, будуть виділені кошти для допомоги зе ес у. Зараз триває передзамовлення на цю гру. Якщо вона вам сподобається, то ви її зможете замовити, е, посилання буде в описі до цього відео. Зі мною буде грати Катерина.
Всім привіт!
Давайте розкажу трошки по компонентах, що в нас є. У нас є ігрове поле, є тортики, тут типу буде банк тортиків. Вже на самому полі є трошки тортиків в чотирьох частинах і є по центру. Також у нас є мурахи, мурахи є звичайні робітники і є мурахи-солдати. Два тунелі, чотири тортика початкових, три фішки мурашників трьох рівнів і колода карт. На початку гри кожен з нас має по чотири карти і ходити ми будемо по черзі. Тепер нам треба вирішити, де в кого який буде мурашник. Так, якщо ви граєте на двох, можна вибрати сусідні, а можна вибрати по діагоналі. Тоді гра буде трошки довшою. Але ми вибираємо ці два, правильно?
Так.
Хід гравця буде складатися з таких фаз. Спочатку ми будемо добирати карти, щоб у нас було чотири. Потім отримаємо ресурси. Фармити ресурси можна на клітинках з тортиками. Тобто, якщо ваша мураха-робітник буде там, то на початку кожного ходу ви будете отримувати по тортику. В третій фазі ми будемо наймати мурах або ними рухатись, а також розігрувати карти або будувати мурашник. Щоб перемогти, потрібно побудувати три рівні мурашника в себе, або зробити так, щоб ваша мурашка була по сусідству з мурашником суперника на одній з клітинок. Тому я думаю, давайте почнемо і всі деталі в процесі гри будемо обговорювати.
А тепер давай оберемо першого гравця.
Давай.
Так, я фіолетовий, я мушу виграти.
Я зелений.
Є!
Ну давай, починай. <clears throat> Так, в першій фазі ми добираємо карти, але у нас і так їх чотири. Потім збираємо тортики, але у нас немає мурах на тортиках. І третя фаза — це рух або найм мурашок і розіграш карт е, або будування мурашника. Я так розумію, ти береш, напевно, найм, бо мурашок у нас теж поки немає.
Та, але також я ще можу поміняти одну карту, якщо мені не подобається.
О, до речі, там, на початку гри, коли ви добираєте чотири карти, ви ще можете е, скинути одну, щоб добрати одну.
Так, карти скидаються у відкриту.
Добре, тоді я роблю найм і наймаю такого за два.
Мурахи солдати коштують два тортика. І що, ще когось наймаєш?
Так, потім ще одну.
А куди ставиш?
Туди.
Ага. Тут є таке правило найму, що коли ви наймаєте мурашку на ту саму стежку, де є вже е, оця мурашка, і вона біля мурашника, то ви можете цю мурашку посунути, а цю поставити сюди. Це є таке правило найму.
І також наймаю ще одну на цю доріжку.
Угу. То ти намірилася йти в центр і тут, та, позабирати?
А я не розкажу тобі своєї стратегії.
Ще можеш зіграти карту.
І граю карту повінь. Ти на цій доріжці не можеш в наступний хід нічого робити.
Тут пише, покладіть цю карту біля будь-якої стежинки до наступного вашого ходу. Рух найм на стежинці неможливий. Ого! Ого. Ти завершила, так?
Так.
Добре, тепер мій хід. Я не буду скидати карт. Я зіграю пиріг. Для цього візьму з банку один пиріг. Зразу побудую перший рівень мурашника, він коштує п'ять тортиків. Ну, або пирогів, я в цій грі кажу або тортик, або пиріг. Бо ці іконки мені так щось тортик більше нагадують. Добре, п'ять віддаю в банк. Я вже маю перший рівень мурашника. Наступний рівень мені буде коштувати вже чотири. Також я роблю найм.
Але ж в тебе нема тортиків.
<gasps> Точно. Йдемо по іншій стратегії. Граю Королівська гвардія. Розташуйте безкоштовно одного мураху солдата на клітинці біля власного мурашника або перемістіть туди солдата, що є на полі. Так, цього ставлю сюди. І також граю карту Засідка. Приберіть з поля одну будь-яку мураху іншого гравця. Прибираю ось цього.
О, ні! Знову ламаєш мою стратегію.
Е, так, тортиків в мене немає. Е, карту я більше не буду грати, тому я завершив свій хід.
Добре, додай мені одну карту, бо в мене три. Забери повінь з поля.
Можеш одну скинути, щоб одну взяти.
М, поки ні. Граю картку десант і переміщую одну мою мураху на будь-яку клітинку, але не ближче, ніж на четверту клітинку до будь-якого мурашника.
Угу.
Моя мурашка летить сюди.
Ого, це серйозно.
Забираю тортик. Потім граю ще один десант.
Ого. Добре, куди?
Сюди. А тепер я вибираю рух. Гам.
Гам.
Ой-ой-ой-ой, оце комба.
І тепер...
Ого.
І тепер граю королівську гвардію.
Угу.
Розташовую безкоштовно одну мураху солдата біля свого мурашника.
Угу.
Сюди.
Нормально, гарний хід.
У мене все.
У мене одна карта, я добираю ще три. І одну можу скинути, і одну добрати. Зараз я подумаю. Я одну скидаю і одну добираю. Спочатку граю карту засідка. Давай оцього мурашку.
О, ні, забираю мого одного з поля.
Потім вибираю рух, рухаюсь цією мурахою. І використовую ривок. Під час руху одна ваша обрана мураха рухається на одну клітинку далі. Все, я завершив.
Так, у мене одна карта, дай, будь ласка, ще три. Тоді граю. Не граю, хочу замінити одну.
Угу.
І тепер починаю розіграш карт. Граю Королівська гвардія.
Угу.
Розташовую безкоштовно біля свого мурашника. Отут. Ага, і я ще мала взяти один тортик, бо мій е, стоїть на...
Так, на початку друга фаза — це взяти тортик, правильно.
У мене є карта Архітектор.
Угу.
Будую е, перший шар на одну менше.
Один тортик менше. Менше.
За чотири.
Ого.
І тепер
У нас є отакі тунелі. Їх можна будувати за один тортик, але там, де є ваша мураха. Тобто, наприклад, Катя могла би тут побудувати свій тунель і е, десь в якомусь місці отут. І вона могла б звідси зразу переміщуватись сюди.
гарна ідея, але я подумаю над тим, найняти ще мурашку.
Завершила?
Так.
Так, я беру дві карти. Одну карту скидаю, одну добираю. Так, граю карту засідка, прибираю одну мураху.
Та що ти мене позбавляєш ресурсів?
Граю карту пиріг, беру з банку один пиріг. І обираю рух. Я завершив.
Добре, дай мені, будь ласка, дві карти. Я вибираю рух.
Коли наші мурашки на сусідніх клітинках, відбувається бій. В, бою, в мурахи солдата два очки сили, а в звичайного один. Тобто у нас зараз два-два. Але є карта, яка називається Мурашина лють, яка може додавати силу. Вона в тебе є?
Є.
А у мене такої нема. Вона перемагає мура... мою мурашку.
Добре, тому я рухаюся і іншими своїми мурахами. І е, граю повінь на цю доріжку.
Угу. А цю?
Так. І граю також диверсію, що ти не зможеш будувати в цей хід мурашник.
Мурашник.
Так.
Ого.
А все, я завершила.
Я добираю дві карти. Я скидаю одну карту, щоб одну добрати. Граю карту пиріг.
І наймаю одну мураху. І граю ще один пиріг, щоб поставити ще одну мурашку.
Ти вирішив йти там, де безпечно.
Так. <laughs> Я завершив свій хід.
Добре, перебирай ті карти. Давай мені три.
Ого, це може бути небезпечно.
Так, поміняй одну. Добре, зіграю десант.
Та йой, третій десант.
Переміщу сюди мурашку, щоб взяти тортик.
Угу.
Е, тоді е, виберу рух,
Угу.
зіграю ці і зіграю це.
Угу.
Під час руху одна ваша рухається на одну клітинку далі.
Ти намагаєшся захопити мій мурашник, так? Молодець.
Ця теж рухається. І в мене є така карта облога. Якщо ваша мураха на третій клітинці від мурашника, сплатіть в банк один тортик та зніміть верхній поверх цього мурашника.
Що ти зі мною робиш?
Тримай. Плачу і банк і
Банк. Ну це...
скидаю. У мене все.
Ти позбавила мене одного рівня мурашника. Ти вже близько до цього мурашника. Що мені робити? Беру карту. Одну карту скидаю, одну добираю. Обираю рух. Рухаюсь цим сюди, цим сюди. Обираю ривок. Ця мураха рухається на один далі. Обираю ще один ривок. Вона рухається сюди. Я взяв тортик. І граю повінь. До наступного ходу на цій стежинці заборонений рух і найм. Все, я завершу.
Добре, дай мені три карти. Також я беру один тортик, бо моя мураха їх робить.
Угу. Тут є мураха-робітник, тому вона може отримувати, отримувати тортики. Якщо би була мураха-солдат, тоді тортики не можна отримувати.
Поміняю одну карту. Пиріг. Візьміть один пиріг.
Ага.
Е, тоді найму двох. Так. Так.
Угу.
Заплачу. Е, тоді зіграю засідку.
Ай-ой.
Прибираю того. І в мене все.
Так, ця карта скидається, я беру три карти.
Нічого, оновилися карти, може зараз щось прийде до тебе хороше.
Одну карту скидаю, одну беру. Роблю найм. За один тортик ставлю сюди мурашку. Буду захищати мурашник. Все, я завершив.
Мені дві карти, будь ласка. Я одну поміняю. А, я мала взяти тортик.
Угу.
Тепер засідка. Папа. Обираю рух.
Угу.
І ривок.
На один далі, так?
На один далі. І я захопила твій мурашник.
Молодець, вітаю.
Ура! Нарешті я виграла ту гру!
І що скажеш? Мені здається, я вибрав погану стратегію, що я зразу потратив п'ять тортиків на будівництво першого рівня. Це дуже багато, тому що за п'ять тортиків можна найняти п'ять мурах, які будуть розповзатися і е, шукати нові тортики. От, це якби була, певно, моя основна така помилка початкова, і яка призвела до моєї поразки.
Я теж вважаю, що спочатку краще е, почати збирати тортики, але я побачила, що ти будуєш, і вирішила, о, треба не відставати, і теж побудувала.
Угу.
Але потім мої мурахи трохи більше розповзлися і змогли подолати тебе на цій доріжці або прибрати, і я швиденько добігла до твого мурашника.
От, ще по цій грі хочу сказати, що мені здається, що дуже залежить, які карти тобі попадуть в руку. Якщо на початку гри в тебе, скажімо, буде якась диверсія, мурашина лють, архітектор, от, це такі, е, такі карти, які використовуються трошки пізніше. Е, а якщо в тебе попадуться, наприклад, карти там тортики, ривок, ти швидше можеш е, доповзти там до центральної, е, центральної частини поля. От, десант дуже, я помітив, що дуже така сильна карта, тому що переміщає тебе зразу на а, будь-яку клітинку там з тортиком, буквально. От.
Але в цій грі ми зазвичай біжимо дружно в центр і там рубаємося за можливість фармити тортики, а цього разу якось е, цієї, цього етапу не було, і ми почали якісь інші стратегії робити.
Так, я та, зрозумів, що стратегія перший рівень в перший хід не, не прикольна. Думаю, треба спочатку робити найми, щоб було багато мурашок, і вже ними потім е, ходити, збирати тортики, щоб е, тоді будувати мурашники.
Та, я придумала, що в мене на, це, на цю гру буде диверсифікація, я іду і по доріжці, щоб захопити, і стараюся зробити, побудувати свій мурашник, і стараюся повзти і майнити тортик. Я спочатку хотіла йти в центр, але ти мене там трохи поприбирав, і потім ось сюди пішла.
Думаю, що си- дуже сильні карти в цій грі — це десант і засідка. Ти рахуй, якщо ти наймаєш, скажімо, мураху солдата і звичайного, витрачаєш три тортика, а проти тебе грають засідку і вилучають солдата, це, виходить, два тортика пропало просто, а їх досить складно е, добути. Тому це дві таких досить, я б сказав, солідні карти. Е, те, що ти облогою мій рівень знесла, це теж так досить сильно вплинуло, бо другий рівень коштує чотири тортика, а якщо б в мене була там, скажімо, ще карта, яка здешевлює, то це було б три. А якщо таких дві карти, то взагалі два тортика. От. Тобто Коли побудований перший рівень, вже треба так старатися контролювати, щоб суперник вже не побудував раптом другий, бо якщо так, то треба от облогою зносити, напевне, один з рівнів.
Та, тут має бути якийсь такий баланс між тим, що робить суперник, ти дивишся на його дії, намагаєшся е, собі щось будувати, або йдеш захоплювати його мурашник, але в попередніх іграх в нас не виходило захоплювати один одного мурашник, бо ми весь час билися на тій дорозі, наші е, мурашки пропадали звідти або картами, або боєм, мали однакову силу, і то виглядало досить неефективно, але в цій грі вийшло.
Та, тобі та пощастило, що в тебе була засідка тут, бо я сюди поставив робочого, тому що в мене було дві карти Мурашина Лють, я хотів відбити оцього, оцю атаку, але, бачиш, карта тобі допомогла.
А в мене теж була мурашина лють, ну ми би двох.
Одна. Та, при нічиї дві мурашки йдуть з поля. От. Ще тунелі, які ми не використали, це от я інколи ставлю один тунель сюди, інший сюди, і тоді можу наймати мурашку, а в наступний хід зразу е, стати сюди і потім е, до тортика прийти.
Так, і то такий читерський шлях, тому що не треба купу рухів використовувати. І е, потім, якщо я повторюю таку саму стратегію, ну Ігор вже тоді має трохи більше ресурсів, бо він то раніше почав робити, але ми починаємо зарубу в центрі е, карти на тортику.
Так. І також ще декілька слів про те, що є інші режими гри, можна грати в чотирьох один проти одного, можна грати в чотирьох два проти двох, тобто в союзі. Ми ще такого не грали, але думаю, це досить цікаво.
Тому купляйте цю гру, грайте і бігайте мурашками, їжте тортики і будуйте свої гарні мурашники.
Тому дякую всім за перегляд. До наступних відео.
Па-па!
Дякую, що подивилися це відео. Якщо гра сподобалася, то ще раз нагадаю, що посилання на неї є в описі до відео.